16 травня у Звягелі відбудеться важлива подія для наукової спільноти – Всеукраїнська науково-практична краєзнавча конференція «Історико-культурна спадщина України. Регіональні особливості та загальнонаціональний контекст» за участі провідних науковців, краєзнавців, істориків, освітян, працівників музейної справи та всіх, хто досліджує, зберігає та популяризує історико-культурну пам'ять України. На вас чекають гарячі теми утвердження української ідентичності, робота тематичних панельних секцій, жваві фахові дискусії, можливість обміну досвідом та налагодженням нових контактів. І, звісно, наші почесні гості. Валерія Мікульська, телеведуча, авторка краєзнавчих проєктів «Tour de Ukraine» та «Україна вражає». Олександр Алфьоров, кандидат історичних наук, автор одного з найвідоміших ютуб-каналів про українську історію. Проект реалізується за підтримки Асоціації міст України, Міністерства культури та стратегічних комунікацій і Міністерства освіти і науки України, Національної спілки краєзнавців України. Долучайтеся до важливої події, присвяченої збереженню та осмисленню української історико-культурної спадщини. До зустрічі у живому спілкуванні, нових враженнях та любові до рідного краю.